Фінмоніторинг передав документи, якісь документи на Петра Порошенка для того, щоб що? Для того, щоб ер ен бе о відкрила кримінальну справу. Виявляється, Держфінмоніторинг може передавати свою аналітичну інформацію виключно правоохоронним органам. Санкції проти громадян України виглядає дуже дивно і незаконно. Про це ми, ну, про це говорилось дуже багато. Враження таке, що кожен міністр має вчинити протизаконну дію для того, щоб залишатись своїм. Протистояти американцям Росія не зможе. Заблокувати діяльність американських компаній тепер уже після Трампа навряд чи зможе. Вітаю, друзі. Отже, вчора я розповідав про те, як міністерка юстиції знущається із права в Україні, із місцевого самоврядування. Тепер прийшла черга до голови Держфінмоніторингу Пилипа Проніна. Хочу нагадати, що свого часу ер ен бе о ввела санкції проти Петра Порошенка саме з подачі Держфінмоніторингу. В яких законах це прописано, невідомо. Тобто те, що це повне беззаконня, це стало зрозуміло зразу, тому що ну, ер ен бе о не повинна оперувати матеріалами фінмоніторингу. Взагалі-то фінмоніторинг передає інформацію лише правоохоронцям. Правоохоронці, відповідно, мають відкрити кримінальні справи або... Ну, а в даному випадку фінмоніторинг передав документи, якісь документи на Петра Порошенка для того, щоб що? Для того, щоб ер ен бе о відкрила кримінальну справу. Отже, що ми маємо? Народні депутати України фракції Є С Вікторія Сюмар, Володимир Ар'єв, Володимир В'ятрович та Айхем, Ахтем Чийгоз вже вдруге не змогли зустрітися з головою Держфінмоніторингу, за поданням якого накладені санкції на Петра Порошенка. Тобто, якщо Зеленський два роки ігнорував свою фракцію, це прям, прямий сигнал. От я говорив про е, е, пані Стефанішину, яка просто забила болт на судове рішення. Так е, вона робить так, тому що Зеленський забиває болт на судове рішення. А цей персонаж, Пронін, так він взагалі ховається від депутатів, розумієте? Причину, через яку е, голова Держфінмоніторингу Пронін так панічно уникає зустрічі з депутатами, з'ясувати, з'ясувала завдяки його директору юридичного департаменту. Виявляється, Держфінмоніторинг може передавати свою аналітичну інформацію виключно правоохоронним органам, про, про те, що я говорив. Ну і те, що Пронін передав цю інформацію не правоохоронцям, а Кабінету міністрів і Р Н Б О для того, щоб ті придумали санкції. По-перше, санкції проти громадян України виглядає дуже дивно і незаконно. Про це ми, ну, про це говорилось дуже багато. Але те, що влада зараз просто пустилася берега, і враження таке, що кожен міністр має вчинити протизаконну дію для того, щоб залишатись своїм. Ми е, пригадуємо придурка е, Малюську, який сидів на столі в кабінеті своїм і, ну, вдавав, що моя твоя не понімає. Ну, е, Бог з ним. Це була форма збереження себе у владі. Ну, тобто корчити з себе дурника. Ну і тепер вони по черзі всі корчать дурника. От корчить дурника Пронін. Отже, що ми, що ми маємо? Не менш загрозливим є й те, що порушення закону щодо екс-президента України, на яку накладено санкції незаконно, тим більше робить можливим порушення закону щодо будь-кого з громадян, у яких завтра можуть арештувати рахунки і майно. Варто нагадати, що незаконні дії влади щодо своїх політичних опонентів на Заході розцінюються як спроби побудови авторитарного режиму в Україні, що несумісно з нашим вступом до Євросоюзу. Що найдивніше, що Євросоюзу і американцям це, цей кілок тешиться на голові вже третій рік. Їх тикають, тикають мордою, що ну, я розумію, Україну треба рятувати і фінансувати. Це, це дійсно. Але те, що Зеленський на будь-якому повороті історії, коли можна вислизнути і, і далі тягнути, так би мовити, цю, це системне беззаконня, він це робить. Бо, подивімося, зараз була така тяжка ситуація для Зеленського певний період, і в цей момент опозиція йому говорить: так давай зробимо коаліцію, давай перезавантажимо владу, щоб під тиском, під, особливо коли ти виходиш на переговори е, з міжнародними партнерами, щоб в тебе було опертя на Верховну Раду. І оце цікавезний момент, чому Зеленський весь час вмиває руки і, і тікає від Верховної Ради. Те, що там вже конфлікт внутрішній, це вже, ну, видно неозброєним оком. Але Коли, наприклад, заходить ситуація, ну тепер ситуація зайшла за Запорізьку атомну станцію. І що? Зеленський одноосібно прийме рішення про те, щоб її передати в управління американській компанії? Ну, по-перше, якщо туди зайдуть американці, тоді українська сторона зможе розблокувати ну, всю автоматику, яка, до речі, українського виробництва, і росіяни її не, не змогли розблокувати. Тоді українська сторона піде на розблокування цих, цього всього секретного устаткування, і принаймні американці точно матимуть е, теплові збірки і, ну, скажімо так, е, нагодують <laughs> реактори е, ураном, щоб для того, щоб вони працювали. Бо зрозуміло, що в Росії ми вже не будемо твели купувати. Ми, українська атомна енергетика купує у компанії Westinghouse теплові збірки, і зараз уже на південноукраїнській атомній буде, ну, будується виробничий комплекс теплових збірок, які з українського урану будуть виготовлятися. Але мова про те, що коли заходить про такі об'єкти, як Запорізька атомна, а далі, якщо, ну, частина окупованої території залишиться, і ця технологія передачі операторам американським тих чи інших об'єктів, вона досить, досить класна, тому що, по-перше, протистояти американцям Росія не зможе. Заблокувати діяльність американських компаній тепер уже після Трампа навряд чи зможе. Ну, але без Верховної Ради такі речі вчиняти не можна. Значить, якщо не можна без Верховної Ради вчиняти, то треба, мабуть, подумати про коаліційний уряд. Ну вже ж зараз скільки Зеленського ялозять, так би мовити, за порушення прав опозиції, скільки е, ну, фінансують, до речі, ну, дуже віддано, розуміючи, що Україна повинна встояти, але враження таке, що вони фінансують авторитаризм. Тобто, поки Зеленський упирається і е, взагалі е, фактично викреслив із будь-яких політичних процесів Верховну Раду, це виглядає дивно, бо ну, не може. Тут, я розумію цю, ну, цю логіку, бо все-таки Верховна Рада має всі законні підстави е, продовжувати свою діяльність без загрози виборів.
А Зеленський то в зоні ризику. Тобто, навіть попри те, що Порошенко е, стверджував, що Зеленський легітимний президент, чомусь Зеленський атакує Порошенка. Це виглядає дико. Хоча за нинішніх обставин хіба б нераціонально було створити коаліцію і це, і, ну, і, скажімо так, нових коаліційних міністрів відправити на зв'язок із партнерами, особливо американськими. Бо, знаєте, воно, коли дивишся, така самовпевнена поведінка Зеленського, <clears throat> яка супроводжується просто грабунком активів державних під час війни, тобто мародерством, вона наштовхує на те, що от недавно Веніславський сказав, що а в нас військовий Зеленський під імунітетом, він, тому що, ну, все-таки Курщина не виявилася великим успішним проектом. Тобто на певний час Курщина справді вприснула адреналін і віру українців у свої збройні сили, це правда. І, ну, це така досить відчайдушна акція була, керував нею, звичайно, Зеленський, бо я вже робив, ну, певні, певні матеріали, статтю писав про це. Саме Зеленський вніс свого часу законопроект про урівнювання військових, ну, учасників операції за межами території України до, із захисниками України. Тобто, якщо щось траплялося б там із воїнами, то вони всі ті самі пільги, що при обороні України, вони б отримували. Тобто, ну, і якесь лідерство Зеленського в цьому було. Але тепер повертається ситуація, коли, ну, от уже скільки бумерангів, все, що вони, ну, навішували на Порошенка, все повертається до них. Зараз е- кількох українських полонених на Курщині росіяни засудили до сімнадцяти років тюрми. А хтось пам'ятає про те, як е- два катери йшли, ну, і буксир Капіяну, Яні Капу, Капу ішов е- до Маріуполя. І цей весь інцидент в українських, до речі, територіальних водах, скільки соплів і сліз пролив Зеленський, що Порошенко послав на смерть моряків. Так, мужик, схаменися. Із серпня на Курщині, з серпня минулого року, коли тринадцятого числа Зеленський заявив, що сотні росіян здалося в полон в Курській області. Так, здавалося, але ж і українці потрапляли в полон. І от питання, а скільки росіян засуджено в Україні, якщо Росія судить українських полонених?
Дуже добре, що зараз під перемовини Трампа вдалося забрати майже двісті людей із полону. Але ж Росія переграє весь час в багатьох площинах, в інформаційній переграє. Тепер оці, оця вся судова тяганина проти українських полонених. Ми ж не бачимо е, українські суди, ми в українських судах бачимо українських генералів, які все робили для оборони, а, а не бачимо російських е, злочинців. От в чому проблема. І те, якщо вже Порошенко нагадує про, ну, ідею уряду національної єдності, то в цьому є раціо, тільки мені здається, що влада вже зайнята виборами. Вона зараз вхопила певну ініціативу, бо Зеленський зараз на контакті з Макроном на постійному, бо мова про миротворчий контингент, на контакті із Трампом, бо, ну, інтенсифікувалися перемовини. Але коли ти тягнеш ковдру на себе в такій ситуації, ти повинен бути впевнений у собі, бо ти вже потягнув ковдру з Курською операцією, а потім не втримав руку на пульсі, і ця операція вилилась в досить серйозні втрати для України. Про це дуже голосно не говориться, але про це колись історія розставить всі акценти. Ну, але, знаєте, коли ми не віримо в швидкий результат перемовин Трампа, так ми і не віримо в те, що Зеленський зможе якось раціоналізуватися і, і вести себе як національний лідер, а не як людина, яка просто істерично хапається за владу і, і, і все. І все, на жаль. Дякую нашим воїнам за все, що вони роблять, бо без їхньої винахідливості при такій політичній владі просто живеш, як, знаєте, з одного мінного поля переходячи на інше поле, чекаючи підлості від власної влади не менше, ніж від окупантів.